Завершується 166-й день Великої війни, у якій Україна протистоїть російським окупантам. Українська армія тримає широкий фронт, а Росія продовжує обстрілювати мирні міста, а також прикордоння Сумської та Чернігівської областей. Сьогодні вранці ворог наніс удар по Харкову та околицях Миколаєва. Крім того, за даними Енергоатому, окупанти заявили про готовність підірвати заміновану Запорізьку АЕС. Так повідомляється, що у своїй заяві начальник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту РФ генерал-майор Валерій Васильєв, який зараз командує гарнізоном ЗАЕС, сказав, цитую: «Тут буде або російська земля, або випалена пустеля». Кінець цитати. Тим часом Збройні сили України минулої ночі влучили по Антонівському та Каховському мостах на Херсонщині. Напередодні росіяни заявляли, що відкриють Антонівський міст для руху транспорту цього тижня. Втім, після чергового серйозного пошкодження дату відкриття перенесли.